Сьогодні ви можете бачити, ми за допомогою автобетононасоса влаштовуємо монолітне перекриття останнього поверха в цьому будинку.
Понад сто тонн бетону залили на четвертий поверх цього будинку на вулиці десята лінія в Ірпені. Вже п'ятий місяць поспіль його відновлюють після пошкоджень, завданих йому під час бойових дій у місті. Останній четвертий поверх був повністю зруйнованим. Його демонтували. Потім укріпили конструкцію та відбудували його знову. Зараз готують монолітне перекриття, після чого зроблять покрівлю.
Це насправді супер. Ми дуже довго чекали цього відновлення, щоб, щоб нарешті повернути свої домівки. Ми сподіваємося, що з монолитним перекриттям вже менше вологи буде потрапляти в наші квартири, вони не будуть так швидко руйнуватися до того часу, поки відбудують дах.
Покрівлю планують завершити вже до кінця весни. Відновлення будинку фінансується компанією «Екософт». Будівельні матеріали надає благодійний фонд «Леруа Мерлен Солідарність».
Oui, on va en effet dans l'avenir utiliser cette, cette méthode.
Наш фонд уже надав будівельних матеріалів для більше п'ятнадцяти зруйнованих об'єктів в Ірпені, і наша співпраця з містом триває.
Euh, d'abord, euh, euh, c'est plus rapide, c'est plus efficace, c'est moins cher.
Ми плануємо допомогти завершити цей об'єкт і перейти відновлювати приватний сектор.
Et si on a besoin de couler à nouveau une dalle de béton, nous utiliserons cette technologie en effet.
Про це вже маємо попередні домовленості, зазначив голова благодійного фонду «Леруа Мерлен Солідарність» Матьо Марі Арден. На відновлення цього будинку з нетерпінням чекають вісімнадцять родин. Об'єкт регулярно відвідує депутат Ірпінської міської ради від округу Дмитро Чава.
Хочу за нагоди подякувати фонду благодійному Леруа Мерлен за надані матеріали, компанії «Екософт», які фактично профінансували роботи по, по відновленню покрівлі на цьому будинку.
Кошти на відновлення будинку компанія «Екософт» передає до фонду відновлення Ірпеня, а фонд уже безпосередньо фінансує роботи та контролює процес відбудови.
А компанія «Екософт» в рамках благодійної ініціативи «Допомога кожній краплі» вже перерахувала один мільйон гривень для проведення робіт. Проте цієї суми не буде достатньо для завершення робіт, тому на сьогодні команда фонду відновлення Ірпеня спільно з партнерами, колегами е, працює над тим, щоб залучити додаткові кошти, додаткове фінансування для повного завершення робіт по виведенню будинку з аварійного стану.
Після відновлення покрівлі мешканці зможуть подавати документи до фонду енергоефективності для реконструкції фасаду та місць загального користування в будинку.